Вітаю, шановні друзі, на нашому каналі. У ремонті у нас ось такі туфлі, наче спортивні. Звернувся клієнт, каже, це його улюблені туфлі. І йому не подобається, що вже ось дивіться, дірка, підошва вже майже протерлася. Тут так само дуже м'яко, отже, попросив замінити підошву та підібрати дуже красиву модель. Звичайно, ми це зробили. Отже, зняли стару, дивіться, вона дуже м'яка, тут також все полопалося і тут також дірка. Підібрали два варіанти. Ось один. Ось так воно виглядає. Ось такий тут малюнок. І підібрали другий. Тут ось така хвиля йде. Дивіться, і ось так воно виглядає. Клієнт дуже довго не міг обрати, але обрав ось саме цей варіант. Тому і будемо міняти на цей варіант. Як замінимо, звичайно, вам у наступному відео покажемо результат. На все добре. Ну що, шановні друзі, давайте подивимось нашу роботу. Закінчили ми міняти підошву ось у цих спортивних туфлях. Як бачите, клієнт не прогадав з підбором моделі підошви. Ми пропонували йому дві моделі. Ось цю він обрав. Як бачите, ми замінили, проклеєно, прошито по колу. Все прикольно і круто виглядає. Ось такий малюнок. Другий у нас такий самий. Як бачите, все в порядку. Майже нові туфлі. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Якщо будуть у вас питання, пишіть у коментарях та ставте лайки. На все добре.